Його закопали у піску не глибоко, трохи більше, ніж на півметра. Страшну знахідку копи виявили неподалік села Макарівка Іванківського району Київщини. Тіло замотане у ковдру. Загиблий 54-річний місцевий. У селі, кажуть, заробляв, продаючи горілку власного виробництва. І саме за оковитою до його будинку і прийшли убивці. Випивши, гості жорстоко побили та задушили господаря мотузкою.
Я був п'яний, ще й хорошо п'яний, а во-вторых, у мене трохи був ступор, я не розумів, що нам робити. Просто бив, бив його не я, а бив Міша.
Що кидає?
Він його не бив, він його просто, виходить, отак держав і просто бив лівою рукою в голову. Ну, там ну, в руке щось було, я не знаю що.
За що вас затримали працівники поліції?
Не знаю.
Натомість, знають, у поліції знайшли підозрюваних доволі швидко. Після розправи убивці вивезли тіло чоловіка до лісопосадки. Цинічно на автомобілі ж своєї жертви. Перед тим, як закопати, облили бензином, а ще додатково підвісили. Кажуть, у такий спосіб хотіли приховати сліди злочину.
Голова була на весу, перекинув і прив'язав за при- ну, прицепний пристрій, точніше за фаркоп. Прив'язав, виходить, що він був на весу. Ну, душився, сам, сам типа повісився.
На викраденому автомобілі вони поїхали до Житомирської області, а дізнавшись, що поліція вже натрапила на слід, автівку спалили. Утім, і на цьому не зупинилися. До будинку своєї жертви повернулися вдруге і вкрали ще й мотоцикл. Затримали підозрюваних вже у Броварському районі столиці. Кримінальний дует 43-річний мешканець Київщини та його юний напарник-селянин з Макарівки, якому усього 17 років. Та попри підлітковий вік він вже має судимість.
Те, що з Броварів він недавно звільнився з місць позбавлення волі. Е, Особа, яка проживає в Іванківському районі, також знаходилася під слідством по іншим кримінальним провадженням.
Макарівці кажуть, вбивство сталося через любовний трикутник.
Руденко Сергій Іванович, сільський голова. Його співмешканка зустрічалася із одним із вбивць, який це скоїв. Але, напевно, зіграв той факт, що співмешканка дійсно на основі того, що є молодий коханець, це скоїли.
Син загиблого каже, батько з одним із вбивць дійсно конфліктував, але не жінка стала яблуком розбрату, а гроші.
Був от конфлікт дві неділі назад, десь чи три, три неділі назад. Він ну, вкрав деньги у його. Отак, у мого батька, поки він був в лікарні.
Вашого батька.
І, мабуть, пройшли і опять же. ж.
Наразі затримані під вартою. Якщо слідство доведе їхню вину, чоловікам загрожує позбавлення волі до 15 років або навіть довічне ув'язнення.